Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми розпочинаємо нашу розмову про всесвіт Метро, гру по якому розробляла наша українська студія. Цього разу ми поговоримо про чорних, у якомусь сенсі милих і дуже загадкових істот. Приємного перегляду. Достеменно невідомо, від якої істоти походить цей вид мутантів, але, судячи із записів Артема, чорних створили як суперсолдатів в урядових бункерах Метро 2 за деякий час до ядерної катастрофи. Сухий, відчим Артема з ВДНГ, називає чорних Homo Novus – людина нова. Згідно з вирізаними і неозвученими діалогами з DLC «Вежа», чорних створювали військові в бункері Д6. Тривалий час ніхто не міг знайти лігво чорних, дехто взагалі вважав, що його не існує в межах міста. Однак за допомогою Артема і сталкерів воно було знайдено на місці ботанічного саду Москви. Воно має площу в кілька квадратних кілометрів і виглядає здалеку схожим на мурашник. Пізніше, після його знищення, залишки чорних були знайдені в сплячці в одному із замкнених секторів бункера Д6, що підтверджує той факт, що вони створіння людей, які планували за їхньою допомогою перемогти в Третій світовій війні. На відміну від переважної більшості інших мутантів, чорні ставляться до людей не вороже. Навпаки, вони хочуть налагодити з ними контакт.
Мамо! Мамо!
Артеме, хлопчику мій, яким великим ти став.
Мамо, мені лячно.
Не бійся, нічого не бійся, мій любий.
Мамо, не йди. Я зовсім один.
Тепер ти не сам. Тепер ти перший.
Ми пам'ятали тебе і чекали на тебе. Ми могли пам'ятати думки всіх наших. А ти всіх убив. Тепер я сам.
Народившись, чорні не відразу з'являються на світ. Вони існують уві сні, продовжуючи рости в спеціальних яслах, набираючись знань від тих, хто вийшов до них, за допомогою телепатії. Але після падіння ракет входи в ясла були завалені. Голова дитинчати і дорослої особини чорних сильно відрізняються. Перша має щупальця рожевого відтінку на місці щелепи, а друга має людський рот. Можливо, і в дитинчат є ротова порожнина, проте вона прихована за щупальцями, які з віком відпадають. У плані статури вони багато в чому копіюють своїх батьків, очі мають зеленуватий відтінок і тонкі зіниці. Зовні дорослі чорні більше схожі на інопланетян-гуманоїдів, ніж на мутантів. Вони мають чорну шкіру, тому і отримали таке прізвисько. Доросла особина на дві голови вища за дорослу людину. Чорні здатні видавати гучне завивання. Перша відома зустріч із чорними сталася в дитячі роки головного героя гри Артема, коли він зі своїми друзями, відкривши вхід покинутої станції метро, вибрався на поверхню, бажаючи відновити в пам'яті образ своєї матері. Чорний врятував хлопчика від зграї вартових, які оточили його. Озирнувшись на чорного, що стояв за спиною, Артем спочатку сильно злякався мутанта, але той заспокоїв Артема. Мутант дізнався про бажання Артема і показав йому обличчя його матері. Незважаючи на діалог, що стався, люди виховували в Артемі ненависть до цих мутантів, які нібито по-звірячому вбивали людей і зводили їх з розуму. І Артем, зрештою, почав думати, що Чорний під час цієї розмови просто спробував обдурити його, щоб налаштувати хлопчика проти решти людей. Через деякий час після відкриття гермозатвора на ботанічному саду вхід почав використовуватися чорними для відправлення своїх до людей. Тунелями чорні стали рухатися у напрямку до станції ВДНГ, найближчої станції, населеної людьми. Там вони зустрічають дозорних, які раз по раз відбивають їхній наступ. Вбивства, приписувані чорним, частково пов'язані із самозахистом останніх. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!